Фізична підготовка, тактична медицина та стрільба. На Берегівщині відбувся районний етап військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Більше ніж 160 дітей. Вони проживають у наметовому містечку. Ми старалися максимально підібрати місце, де можна і розбити наметове містечко, щоб діти проживали у природних умовах. Сьогодні ми зробили учасникам сюрприз, дякуючи Державній прикордонній службі, а конкретно 27-му прикордонному загону, прилетів гелікоптер, щоб діти зблизька побачили.
Протягом 3 днів 16 роїв двох вікових груп опановували навички орієнтування на місцевості та історію України.
Тактична медицина. Вчилися накладати турнікети, верніше, вони вже знають, вони змагалися на час, накладати турнікети правильно, надавати допомогу в червоній зоні, в жовтій зоні і зеленій зоні. Ще було в них орієнтування, значить, це орієнтування на місцевості.
Степан минулоріч теж брав участь у військово-патріотичній грі. Розповідає, тоді їх рій дійшов до всеукраїнського етапу змагань. Все завдяки завзятій підготовці.
Ми вчора займалися отжиманням, підтягуваннями, смугу перешкод показували, що сьогодні будемо проходити. Я можу навчитися дисципліни, командної роботи, можу навчитися медицини, історії, фізичну підготовку підтягнути.
А от Софія бере участь у джурі ще з п'ятого класу. Дівчинка каже, враження неймовірні, адже тут вона може не тільки навчитися новому, а й загартувати силу духу.
В кожному конкурсі дуже важлива командна робота. Є в нас по фізичній підготовці і конкурси, і вишколи є. Є по орієнтуванню на місцевості, є строєві команди, строєві вправи. Навички кожного року також нові. Якщо вже якісь здобулися, то вдосконалюються з кожним роком. Наприклад, та ж командна робота, яка є, ну, справді дуже важливою в джурі.
Наразі такі виховні заходи є дуже важливими для молоді, адже тільки відповідальні військові можуть захищати свою батьківщину, каже пані Анжеліка.
Перебуваючи тут, вони, перше, що це згуртованість, це самостійність, робота в команді, а також надавати один одному допомогу потреби і не тільки в своїй команді, а вірніше рої, так, не тільки в своєму рої, а і в інших роях, якщо потрібно це.
Хоч гра «Сокіл Джура» – це змагання, проте 3 дні у таборі згуртували молодь, подарували їм незабутні емоції та теплі спогади. Першість та можливість представляти Берегівський район на обласному етапі змагання виборов рій середньої вікової групи «Карпатська Січ» та старшої вікової групи «Вовки да Вінчі».